В Україні запрацювали новації щодо отримання посвідчення водія. Зміни стосуються порядку складання теоретичних та практичних іспитів. З серпня для складання практичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом двох років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки в автошколі. Також необмежену кількість разів впродовж року можна намагатися успішно скласти теорію. Ці нововведення, кажуть в М В С, покликані знизити моральний бар'єр для кандидатів та мінімізувати потенційний корупційний ризик. У разі, якщо кандидат у водії не склав теоретичний або практичний іспит в сервісному центрі М В С, то наступний такий іспит призначається не раніше, ніж через десять календарних днів.
Відтепер основними нововведеннями є, по-перше, збільшення терміну для повторної здачі іспитів. Тобто, якщо людина, на жаль, не склала іспит, не була готова до теоретичного або практичного іспиту, допустила більше, ніж дозволена кількість помилок, то тепер наступного разу вона зможе здати іспит через десять днів, тобто на одинадцятий день. Другим нововведенням є те, що особа має зараз більше трьох спроб уже для складання практичних іспитів протягом двох років. Що стосується теоретичних іспитів, то так само є безлімітна кількість для складання цих теоретичних іспитів протягом одного року.
За кілька місяців на майбутніх водіїв чекає ще одна суттєва зміна. З двадцять дев'ятого жовтня буде дозволена самопідготовка до проходження тестування. Тобто у кандидатів у водії буде вибір – готуватись до теоретичного іспиту самостійно чи з автошколою.